Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Останнім часом дуже широко почали вживати дієслово «виглядати» у невластивому для нього значенні. Ну, наприклад, кажуть: «Ви гарно виглядаєте». Чи можна так сказати? Так, можна, але не бажано. Чому? Та тому, що слово «виглядати», основне лексичне значення його таке: висуваючись з чогось, дивитися кудись. Ну, наприклад, виглядати з вікна або виглядати сина із школи. Тому, коли нам треба сказати про зовнішній вигляд, то вживаємо словосполучення «мати вигляд». Мати вигляд. Наприклад, вона має гарний вигляд, а не гарно виглядає. Виглядає сірко з пасльона. До речі, про сірка. Любов народу до цього дворняги закарбована в багатьох висловах. Наприклад, у сірка очей позичати означає втратити почуття сорому. Або тягти сірка за хвіст. Це означає не поспішати, зволікати з чимось. Або ще приклад. Бреше, як сірко на вітер. Так кажуть про дуже балакучу людину. А ще кажуть, виглядає, як сірко з пасльону. Сірко, можливо, хай і виглядає, а ви майте гарний вигляд і добрий настрій. І пам'ятайте, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.